Рідік, Рідік, як прийняв, розгортайте установку, птура. Пробуйте їбашить, як прийняв, як прийняв.
Перший танк їхав, не знаю, ми випустили десь снарядів дванадцять. Всі в основному працювали з Р П Г, але е, пару чоловік я дав команду, щоб з автоматами в готовності, якщо піхота на броні буде, знімаємо піхоту. Ну, максимальне вогневе враження внесли. Помню, командир цей, е, що на танку був, він зацепився ще ногою за люк. І, ну, його уничтожили, а потім вилазив наводчик, і там хлопець стріляв з Р П Г і попав прямо в нього.
Циган каже, між ними й танками було від двадцяти до вісімдесяти метрів.
Зав'язався бій, то ми коли почали відкатуватися, бо з автоматом проти перших танків ти ну, ніяк не попреш. Те, що у нас було протитанкове, то есть ми вистрілили. Коли ми почали відходити, коли танк робив вистріл, я якраз біг, то в мене таке було відчуття, що в мене отак желудок просто підняв бронежилет і вдарився в хребта. В голові дзвон, не можеш поняти, що з тобою робиться, піднімаєш голову, біля тебе земля знову піднімається.
Через перевагу у техніці та особовому складі противника українські розвідники вирішують відступити, каже Рідік. Відходять двома групами.
Помню, е, ну, вистріли ці, і десь я, я не помню, допустим, до я кілометра три-чотири бігли ми в ліс, я цього не пам'ятаю. Я так уривками помню. Ми відійшли, потім зустрілися з місцевими охотниками, там теж їх було десь в районі вісімнадцяти чоловік. Вони нас вивели, показали, як куди виходять, і ми на Прилуки полями, лісами виходили. Це там в районі десь, я не знаю, п'ятнадцять кілометрів.